Один із головних пріоритетів роботи податкової, який перейшов із минулого року в теперішній – стимулювання економічного росту та створення рівних умов для всіх суб'єктів господарювання. Особливу увагу обіцяють звертати лише на тих, хто порушує закон. Втілюючи такий же принцип у життя торік, податківцям вдалося зібрати до бюджету заплановану кількість коштів. Здебільшого, говорить головний податківець області Петро Гукаленко, завдяки оподаткуванню тіньового обороту.
Проведена була велика робота, пов'язана з виведенням оборотів з тіні в Черкаській області. Як приклад можу сказати, що в цілому загальними зусиллями наших служб, податкової міліції, служб адміністрування, контрольно-ревізійної роботи тощо. По нашим розрахункам, ми робили такі розрахунки, ми оподаткували тіньовий оборот в розмірі майже сімсот дев'яносто мільйонів гривень.
Ще одна золота жила для податківців – боротьба з тіньовою зайнятістю населення та легалізація заробітної плати. Минулого року черкаські збирачі податків активно працювали у цьому напрямку.
За рік нами виявлено дванадцять тисяч п'ятсот сімнадцять осіб. Допомогли ми, ми їм здійснити працевлаштування і, звичайно, від цих осіб надійшло дванадцять мільйонів п'ятсот сімнадцять тисяч гривень до бюджету, тому що кожен такий найманий працівник забезпечує одну тисячу.
Не нудьгували дві тисячі одинадцятого і податкові міліціонери. Вони боролися із кіберзлочинністю, незаконним відшкодуванням П Д В, виявляли конвертаційні центри та контролювали обіг підакцизних товарів. Результат – сто шість кримінальних справ.
Податкова міліція не займається перевірками середнього та малого бізнесу. Наша увага зараз е, більше це на ті підприємства, суб'єкти господарської діяльності, які е, крупні платники, які використовують в своїх схемах, в своїй роботі схеми мінімізації податків.
Продовжувати цю роботу податківці планують і цього року. Також хочуть при кожній податковій службі відкрити офісні центри з адміністрування податків. Це має покращити їхню співпрацю із платниками податків. Світлана Пічугіна, Віктор Надточій, ВІККА Новини.